Всім привіт! Мене звати Антон. Це моє перше відео на моєму каналі. Я тут вміщу і знайомство, і моє життя, тільки показане фотографіями. Гарного вам перегляду, але, на жаль, я буду розмовляти українською мовою, бо я не знаю російською. То переводьте ви самі, якою ви мовою розмовляєте, бо я її, на жаль, не знаю. Вибачте, що зробив таке велике відео. Ні, я взяв небагато фотографій, але я не думав, що воно зробилось таке довге. І я не брав таке багато фотографій. Ну, коротше, я хотів показати своє життя фотографіями, от і показав. То ви молодці, що додивилися до кінця. Ну, майже до кінця. То додивіться. Там майже цікаво не буде, але додивіться. Поздравляю, це вже справді кінець. Ви додивилися до кінця це відео. І перед тим, як з вами попрощатися, не забудьте підписатися на мій канал і поставити пальці вверх. Бувайте!